Привіт! І ви на каналі Vovchys'ko. Але перед цим відео ми в предыдущих е, серіях робили е, е, обзор легендарних антистресів. Прошу, ви можете це подивитись. Чи розкривали такий таємственний кейс Ukraine. Чи там малювали кружку. Але ми приступаємо. Для того нам потрібно такі дві половинки зробити з з одною надпись Milk. Я, мені допомогла мама, а ваші теж можуть. Я подожду вас. Ну, напевно, ви можете, якщо що, поставити відео на паузу, тому ми продовжуємо. Надпись Milk нам треба розкрасити синім кольором. От так от. Букви не зафарбовувати. От зараз вам покажу. Отак от. Я вам це скорочу. Ще раз повторяю, це робив не я, а моя мама ці заготовки. Тому половини відео немає. Якщо що, можете допо- свої помощі у своїх мам спитати. Допомоги. А ми отакі брови розфарбовуємо синім і очі, і ротиком. Це я вам все скорочу. Я оце зробив. І не забувайте, що лайки — це моя підтримка. Тепер нам треба до кофейного. Будемо робити стільки різні такі пятна. Ну, поки що це і отаке у нас вийшло. Ну, ми поки що будемо оці отак от розмалювати таким кольором. Але поки що і. І так же робимо з оцею. Я зараз розмалюю. Не входьте за лінії, малюйте акуратно, бо тут, я бачите, пішов на риск, роблю великим цим для того, щоб цей скоротити срок цієї роботи. А ви так не робіть, це дуже опасно, от як я зараз зробив. Але я надіюсь, що ви такого не будете робити. Так, я розфарбував. І також треба ротика, як ви бачите, ці, ну, як це, брові і глазки. Але зараз я розфарбовую їх. І таким чином у нас вийшло таке кофейне сердечко. І якщо що автор тих сердечок, який виклав це в, інтер... в інтернет, то не ображайтеся, просто їх розфарбовую. Отак. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, це моя підтримка. Але ви були на каналі Vovchys'ko. Всім пока-пока!